Привіт, друзі! Чи помічали ви, як часто ми чекаємо моменту, коли будемо готові? Готові до змін, до дій, до кроку вперед. І все чекаємо, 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 а ті зміни не відбуваються. А правда в тому, що готовність не завжди приходить сама по собі. Вона не тільки про силу чи ресурс, інколи вона про біль, страх і втому. Я завжди кажу своїм клієнтам, на все свій час і своя готовність. Але є але. Готовність – це також рішення. Рішення таки зробити той перший крок, навіть тоді, коли важко. Тому не чекайте ідеального моменту. Маленький крок вперед – це вже ваша готовність. Маленький, нерівний, але ваш. І навіть якщо ти ще не готова, не готовий, просто зроби один крок. Прийди на першу консультацію зі мною. Це вже буде великим проривом, вже буде п'ятдесят відсотків твого успіху. І якщо це відео тебе зачепило, став вподобайку, збережи, поділися з друзями, можливо, комусь треба магічний пендель від мене. І напиши в коментарі, чи готовий ти зробити перший крок. І пам'ятай, перший крок найважливіший. Бережи себе. До нових зустрічей. Па-па!